Де треба тренувати твого собаку? Сьогодні я хотів би допомогти тобі в цьому розібратись і пояснити, де та як тренувати твого собаку, щоб тобі було комфортно з ньому в житті. Зазвичай в ідеальних умовах треба тренувати там, де ми живемо, там, де ми гуляємо, в нашому подвір'ї, на вулицях, можливо, навіть біля або всередині супермаркету, біля базару і так далі. Але є ще такий аспект, який умовно називається поле. А хто там такой? <laughs> Або майданчик для собак. І в чому ж його особливість, нащо нам відвідувати ці майданчики і чим корисними вони нам можуть бути? Перше, це огорожена зазвичай територія, яка безпечна і яка може дозволити вам розслабитись, поспостерігати за природньою поведінкою твого пса, подивитись, як він реагує на певні речі, дати йому робити все, що йому заманеться. Просто відпустити, поспостерігати і не боятися, що він від тебе кудись втече, щось зжере небезпечне і нашкодить собі. Просто відпустити і спостерігати. Далі це як матриця, не матриця, це поле, майданчик може виступати симулятором. Тобто на майданчику стерильні умови. Це порожня галявина або поле, там, можливо, будуть якісь там перешкоди, бар'єрчики, неважливо. Але по замовченню там нічого нема. Це просто чисте поле. І це максимально простий рівень складності, коли собаку нічого взагалі не відволікає. Рівень складності 0, нема подразників, немає ніяких речей.
Да.
І ми можемо їх вводити підконтрольно, свідомо, моделюючи різні ситуації.
Твой мой. Да. Супер пес.
Тобто спочатку можна починати без
Да. Отлично. Да.
якихось ускладнень.
Супер.
Є поле, є ваш пес, і ви з ним відпрацьовуєте підзивчики, гру, взаємодію, якісь команди сидіти, лежати, стояти, апортування, гра в м'яч, вчимо собаку підносити м'яч, і нас нічого не відволікає.
Да.
А потім ми можемо спеціально формувати там умови. Наприклад, відмову від ласощів. Ми можемо знати, де саме і коли саме з'явиться цей шматочок, який вашого собаку буде тригерити, або як йому підкинуть цей шматочок. Ми можемо запросити якихось статистів, фігурантів, ваших друзів, які будуть певним чином відволікати вашого собаку, провокувати його. Ми можемо додати звуки якісь, ми можемо Побудувати навіть щось, навалити щось для того, щоб всі ці життєві умови, які нас чекають в майбутньому, відпрацювати в цій симуляції реальності на майданчику або на полі.
Стоять. Сидеть. Стоять. Да. Молодец, мой хороший. Боже мой.
Але наскільки б якісно ти зі своїм собакою би не займався на майданчику, це все не відміняє тренувань в реальному житті. Бо саме в реальному житті, саме в реальних умовах найякісніші тренування. Там ми можемо підготувати собаку до життєвих ситуацій, які можуть трапитись в житті собаки. А вже в житті собака буде підготовлений, і ми мусимо це все знову відпрацьовувати.
Давайте спробуємо покликати.
Бруно? Бруно? До мене, до мене, зайка. Бруно.
<laughs> Нічого, вчимось, вчимось.
Бруно.
Давай, віддали шматочок, відпустили гулять. Все, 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 дали. Не хоче їсти, треба.
Голодний?
Ну, то, звісно, голодний.
Ні, серйозно, він не їсть.
То, звісно.
Дуже багато людей питають мене, а як реагувати от в цій ситуації? Наприклад, там, ми зустрічаємо друзів, мій пес скаженіє, стрибає, або ми проходимо повз інших собак, і мій пес гавкає на цих собак, або там при зустрічі з кішкою мій пес веде себе неадекватно. І, як правило, коли ці ситуації відбуваються, нам незручно їх вирішувати, бо у нас або руки зайняті, або певних інструментів немає під рукою, і нам важко вирішити ці ситуації. І ми постійно реагуємо на них в саме незручний момент, коли вони вже трапляються. А ось на майданчику, ну і в життєвих ситуаціях теж, краще за все створювати штучно ці ситуації. Якщо ти штовхнувся з якоюсь проблемою в житті, пес вийшов з-під контролю. Не треба на нього злитися, не треба на нього кричати, просто ти мусиш в голові собі поставити відмітку. А, у мене є проблема. Визнати це, у мене є проблема з поведінкою собаки в цій ситуації. Які подразники приводять до неадекватної поведінки мого собаки або погіршує слухняність. І як тільки цей факт прийнятий, ми мусимо штучно створювати цю проблему для того, щоб її відпрацьовувати.
Так, давайте зробимо підзивчики.
Бруно? Бруно, до мене.
Які ви чемні, боже мой. Гуляємо. Все, аж кажу, я прийшов, все. Ах ви. <laughs>
І як же ж відпрацьовувати? Найкращим варіантом показати і зробити такі ситуації, щоб собака хотів від тебе щось отримати: їжу, м'ячик, гру, спілкування в присутності подразника. Це не головне. Але це легше сказати, чим зробити. І тому на допомогу нам приходять майданчики і поля, тому що там штучні умови, ми можемо підготувати і підконтрольно розібрати цю ситуацію. І запам'ятай, будь ласка, головне правило: коли ми вирішуємо проблеми з собакою, мусимо вирішувати їх поступово. Якщо занадто близько підійти до подразника, неможливо переключити собаку, тому що нервова система реагує на подразник. Кішка прям тут, запах такий сильний, вона втікає і хочеться за нею ганятись. Не може нічого з собою робити. Але якщо кішка за 100 метрів, це вже не так цікаво. А якщо за кілометр, <laughs> то ми навіть і не знаємо о її присутності. Тому поступовість, передбачливість, систематичність, послідовність і слухняний пес тобі гарантований.